Рятувальники показали, як допомогти людині, яка тоне у водоймі. Центр креативної економіки відкрили у місті Бар. В Україні скасували перехід на літній час. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Семеро дітей та двадцять три дорослих втопилися від початку літа на водоймах області. Аби зменшити цю страшну статистику, рятувальники Вінниччини спільно з лікарями провели навчання по порятунку людей на воді. Бійці Де Ес Ен Ес постійно проводять роз'яснювальну кампанію щодо правил поводження на воді, але чимало дорослих нехтують цими засторогами.
Рятувальний круг, дошка, канат або пасок – усе це згодиться, якщо доводиться рятувати людину, яка тоне у водоймі. Найважливіші правила порятунку роз'яснювали водолази та фельдшери Державної служби з надзвичайних ситуацій під час одного із навчань. Та найважливіше, на чому наголошують рятувальники – знати місця, де можна купатись влітку, особливо із дітьми.
Якщо людина побачила, що інша людина зве на допомогу або бачить, що щось з цієї людини не гаразд, дійсно, що вона, можливо, що вона топиться. Перше, потрібно зважити свої сили, чи людина насправді на це спроможна, як гарно вона пірнає, як гарно вона плаває і як далеко це від берегу, тобто зважити всі обставини. Якщо вже людина зважилась надавати рятувальну допомогу, не, якщо є можливість, найперше, це взяти будь-які плаваючі предмети. Це може бути надувний дитячий круг або просто круг, надувний матрац.
Не тільки витягти із води, а правильно надати першу домедичну допомогу важливо при порятунку людини.
Забезпечуємо прохідність дихальних шляхів, тобто ось так оглядаємо ротову порожнину, бо там можуть бути і водорослі, гілочки, все, що хочете. І нагинаємося над людинкою, і протягом десяти секунд ми визначаємо, що вона дихає чи ні. Переводимо її в стабільно бокове положення. Носика можна накривати. І ось так носика можна так закрити, можна так. Нахиляємося і робимо п'ять рятувальних вдохів. Безпосередньо, коли ви робите п'ять рятувальних вдохів, ми маємо слідкувати, чи грудна клітина підіймається. Якщо підіймається, значить штучне дихання робиться ефективно.
Від початку літа на Вінниччині сталося тридцять трагічних смертей на воді, сім за участю дітей. Найчастіше люди топляться саме на затоплених кар'єрах та ставках.
Затоплені кар'єри не можуть бути паспортизовані по документам як пляж. Чому? Тому що у нас місце для купання для дорослих має бути не глибше, ніж один метр сімдесят сантиметрів. Якщо там водойма глибша, вона не може бути як, як пляж. Найбільше топляться це в нас чоловіки.
середнього і старшого віку. Після них йдуть діти і найрідше це жінки.
Від початку пляжного сезону рятувальники постійно проводять роз'яснювальну кампанію серед жителів області, постійно наголошуючи про правила безпеки поводження на воді. І особливо важливо дорослим слідкувати за дітьми, з якими разом відпочивають біля водойм. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Яйця аскарид виявили в ґрунті під час перевірки вінницьких пляжів, а саме Центральний, Хімік, Гонти і Вишенське озеро. Також за результатами дослідження якості води річки Південний Буг не відповідає нормам за фізико-хімічними та мікробіологічними показниками і купатися в ній небезпечно для здоров'я. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про результати останньої перевірки якості води та ґрунту на вінницьких пляжах.
Якщо будемо говорити про моніторинг пляжів нашого міста, а саме Вінниці і саме річки Південний Буг і не тільки, то я вам скажу так. На наш центр покладена функція моніторингу пляжів, і тому то ми це здійснюємо періодично. Тобто раз на місяць ми виїжджаємо і досліджуємо за різними показниками як воду, так і ґрунт на пляжах нашого міста. Які пляжі обрані для цього? Це саме Хімік, Центральний, Гонти та Вишенське озеро. Річкова вода досліджується по тридцяти двом показникам різним біохімічним, хімічним і таке інше. Це можуть бути кальцій, магній, залізо, хлоріди, нафтопродукти, мідь, ціаніди, цинк. В принципі, ще раз говорю, тридцять два різних показника. Але крім цього ще і три бактеріологічних показника, а саме це наявність паразитів, це наявність лактозопозитивної кишкової бактерії і е, інших патогенних, патогенних ентеробактерій. Якщо ми будемо говорити безпосередньо вже про результати цих досліджень, моніторинг, який відбувся в липні місяці, то я вам скажу, що фактично, е, по-перше, погіршилась е, саме якість води в порівнянні з минулим місяцем, наприклад, це перше. І друге, вона е, погіршилась і стала ще, ну, і це стосується вже абсолютно всіх пляжів. Якщо говорити в минулому моніторингу, не всі пляжі від, ну, були інфіковані ґрунтом, всіх пляжів був інфікований, наприклад, аскаридами або іншими е, мікроорганізмами, то на сьогоднішній день це всі. Найбільші показники, які нас, ну, скажімо так, відрізняються від е, норми, це, звичайно, запах, це біохімічне споживання кисню. Тобто, що, про що це, наприклад, свідчить оцей показник? Це те, що квітне, е, квітнуть водорості, це зменшується кількість кисню в воді, і це, звичайно, може призвести до мору риби і, звичайно, ще надалі погіршує якість води. Це е, інші е, мікробіологічні показники. І це те, що стосується е, лактозопозитивних кишкової палички, вона перевищує приблизно в п'ять разів по всіх е, цих е, пляжах. Якщо будемо говорити про е, ґрунти, то це у нас наявність майже у всіх пляжах як е, підвищена кількість кишкової палички, так і вже наявність е, яєць аскарид на всіх е, пляжах.
Чим саме небезпечні водойми для купання?
Ну що, якщо ми будемо говорити про безпеку, небезпеку, але це саме головне, це можливість інфікуватися якимись інфекційними захворюваннями. А саме це як можуть бути як вірусні, так і можуть бути паразитарні. Тобто це можуть бути ентеровіруси, це може бути вірусний гепатит А, про який ми з вами пам'ятаємо, це може бути лептоспіроз, ну зовсім, скажімо так, важке інфекційне захворювання і не зовсім приємно. Це можуть бути і інші паразитози.
Можливо, є якісь рекомендації для населення, як себе убезпечити?
І так, якщо ми будемо говорити за звичайні рекомендації, то я вам скажу так. Перше, звичайно, купатися в місцях дозволених. Тобто ніяких індивідуальних дозволів брати не можна, бо це неможливо. Тобто є дозвіл Держпродспоживслужби, значить можна купатися. Якщо вже люди нехтують такими е, правилами, да, і такими дозволами, то, то що? Хоча б треба обмежувати по-іншому. Не купатися в водоймах, яких, біля яких знаходяться що якісь, е, можливо, забруднюючі е, підприємства. Або підприємства, або це може бути фермерське господарства, або поля, які обробляються мінеральними добривами. Під час купання намагатися не заковтувати воду. Да? Якщо вже таке відбулося, то, звичайно, полоскання і обов'язково після кожного відвідування пляжу, особливо з купанням, приймати душ. Якщо ви знайшли на себе якісь мілкі садини або подряпини, обов'язково ці садини, подряпини обробляти е, якимись дезінфектантами. І е, використовувати для пиття тільки воду бутильовану, яку ми принесли з собою на пляж. І що ще, і, звичайно, е, під проточною водою обробляти овочі і фрукти, і ні в якому разі не використовувати для цього річкову воду. І, звичайно, слідкувати за дітьми, яких, ну, яких є більша можливість е, вести, скажімо так, ту поведінку, більш безпечну поведінку щодо цього.
Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку, щоб вийти з нами на зв'язок. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. На Вінниччині прикордонники врятували тридцятидвохрічного чоловіка, який ледь не потонув у Дністрі, намагаючись перепливсти до Молдови. Під час патрулювання державного кордону військові Могилів-Подільського загону помітили у швидкій течії людину, витягли з води та надали першу допомогу. Чоловік – мешканець Могилів-Подільської громади, мав при собі документи та телефон, обмотаний плівкою та прив'язаний до тіла. За спробу незаконного перетину кордону на правопорушника склали протокол. Справу передано до суду. Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала військовим сто еф пі ві-дронів, десять мавіків три Т, п'ятдесят тисяч сухих душів та комплекти РЕБ «Квертус». Ця допомога захисникам розпочалась з березня дві тисячі двадцять другого року. Штаб створено на період дії воєнного стану для координації зусиль місцевого самоврядування, бізнесу та волонтерів по допомозі армії.
сто еф пі ві-дронів, десять мавіків три Т та п'ятдесят тисяч сухих душів передали захисникам однієї з бригад, які виконують бойові завдання на найгарячіших напрямках фронту. Така допомога дозволить військовим ефективніше виконувати розвідувальні завдання.
Наш гуманітарний штаб, міська рада, ми намагаємося дуже швидко виконувати запити військових і по максимуму їм допомагати. Ви вже сказали, що тридцять сім військових частин на регулярній основі, яким ми допомагаємо. І от танкова бригада, це ми їм друге передаємо таку велику передачу. Ми сьогодні передаємо десять, три, три Т мавіків, і ми передаємо сто еф пі ві дронів, ми передаємо п'ятдесят тисяч сухих душів. Хлопці зараз працюють в надзвичайно важких умовах, тому що і спека, і все. Я думаю, що ця техніка їм обов'язково має допомогти нищити ворогів. Але сам гуманітарний штаб і міська рада, ми дуже багато працюємо над запитами від різних військових частин.
Вінницька міська рада передала українським військовим дев'ять комплексів радіоелектронної боротьби «Квертус». Такі установки допомагають нашим оборонцям бути невидимими для ворожих дронів.
Якщо говорити вже про засоби радіоелектронної боротьби, це захист. В першу чергу це захист від ворожих дронів, від, як вони кажуть, ворожих пташок. От, і саме їхній запит вимагає того, щоб захистити максимально свої бойові позиції від цих всіх дронів, від еф пі ві засобів і так далі. От, ми виділили відповідну субвенцію, і саме ця військова частина змогла швидко придбати дев'ять таких засобів радіоелектронної боротьби. І ми дійсно в розмові з нашими героями відмічаємо те, що це дуже потрібно безпосередньо в зоні бойових дій.
Гумштаб також передав двісті еф пі ві-дронів для чотирьох військових частин Нацгвардії та прикордонників.
Переваги дронів, вони змінили ход бойових дій. Вони працюють, дрони, як по живій силі. Піхота, групи і так далі і тому подібне. Транспортні засоби, легкові, вантажні і так далі. А також можна, ну, хлопці використовують їх ще по броньованій техніці, вплоть до танків.
Згідно з дослідженням громадської організації «Громадський контроль», Вінниця є лідером серед обласних центрів за часткою передбачених коштів на підтримку Сил оборони України. А бюджет громади на дві тисячі двадцять четвертий рік розподілений згідно з ключовими принципами та пріоритетами: безпека та оборона, стійкість, турбота. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина. Центр креативної економіки, створений для підтримки місцевих підприємців, відкрили у Барській міській громаді. У цьому бізнес-просторі початківці зможуть отримати гранти, долучитися до державних програм і проходити навчання.
Центр креативної економіки заснували у місті Бар. Реалізація цього проєкту стала можлива завдяки міжнародним програмам. І саме в цьому центрі працюватимуть над розвитком малого бізнесу.
Ми ідею цю давно виношували, щоб було місце, де наш бізнес і початківці можуть отримати будь-яку інформацію, яка стосується отримання там грантових коштів, отримання долучення до державних програм, пройти відповідне навчання. Ми залучаємо туди експертів, які безпосередньо дають ту потрібну інформацію, яка в нинішніх умовах надзвичайно потрібна початківцю для того, щоб започаткувати свою там будь-яку справу.
Центр працює не так давно, але вже має успішні проєкти, такі як невеличкі кав'ярні чи кондитерські. Для підприємців-початківців у бізнес-просторі проводять тренінги, консультації та допомагають у написанні грантів та різних економічних програм.
Вже проведено консультації для п'яти підприємців. Це з нового року, з початку дві тисячі двадцять четвертого року. З одним ми вже виграли проект по напрямку «Власна справа», є робота, і по чотирьом ми чекаємо на результат. Також на базі Центру креативної економіки проведено п'ятиденне навчання по веденню власної справи для осіб, які бажають започаткувати бізнес свій в нашій громаді.
Серед успішних підприємців Бару, яким вдалося отримати гранти на підтримку бізнесу, Олена Грисюк. Жінка десять років працювала домашнім кондитером. У липні двадцять другого року відкрила кондитерську студію, а на виграні кошти закупила меблі та техніку.
сто п'ятдесят тисяч і двісті п'ятдесят тисяч. На сто п'ятдесят – це оформлення підприємця і одної найманої особи, а на двісті п'ятдесят – це, як в моєму варіанті, це дві найманих особи і оформлення підприємця. Придбали ми найдорожчий, це пункт, і найважливіший для мене був, тому що в нас не було кавового апарату. Меблі ми докупили, кавомолку, кондитерську вітрину.
Для економіки країни нині важливо у невеликих громадах підтримувати бізнес та розвивати його.
Створено нові можливості для бізнесу. Центр креативних індустрій, який дає послуги підприємцям, людям, які хочуть навчатися, шукають себе, хочуть визначитись з власною справою. І їм це вдається. Працює не тільки на економіку і на створення робочих місць, але й напряму від тих податків, створюючи продукт, допомагає нашим військовим бути сильними.
Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Не підлягають ремонту через постійні атаки Росії чимало об'єктів критичної інфраструктури. Влада Вінницької громади уже зараз почала підготовку до опалювального сезону та шукає можливості альтернативного електропостачання на школи, садочки, лікарні та багатоквартирні будинки. Вінницький міський голова Сергій Моргунов побував на підприємстві КНЕС, яке спеціалізується на відновлювальній енергетиці. Як зазначив міський голова, у громаді активно впроваджують відновлювальні джерела енергії, зокрема сонячної. На підприємстві продемонстрували установки «Байкнес» для зберігання енергії.
Батарейна установка – це Battery Energy Storage, а потужністю один мегаватт, ємністю одна мегаватт година. Цей контейнер а, зараз а, проходить е, процес сертифікації, і ми сподіваємося, що досить скоро ми вже зможемо надавати а, послугу а, НЕК «Укренерго», для, е, для якої саме розроблений і вироблений цей, а, ця акумуляторна система. А, В принципі, в принципі, все, крім того, що це, ця акумуляторна система повністю на сто відсотків розроблена та вироблена а, тут в Вінниці нашими спеціалістами.
У зв'язку з блекаутом, який відбувається вже не один місяць в Україні в результаті терористичних ракетних ударів по нашій генерації в цілому в країні, звичайно, ми повинні шукати різні альтернативні джерела енергії для соціальної сфери, для теплокомуненерго, для того, щоб зимою в людей було тепло в домівках, ну, от, щоб можна було б елементарно користуватися ліфтами в багатоповерхових будинках, щоб школи наші працювали, лікарні працювали. І наявність самих тільки дизельних чи бензинових генераторів – це недостатньо для того, щоб забезпечити відповідні ці потреби. Тому на сьогоднішній день ми вже другий рік підряд ми досить активно працюємо з бізнесом по встановленню сонячних електростанцій.
Змагання зі спортивної риболовлі серед ветеранів російсько-української війни, діючих військовослужбовців та їхніх родин провели в Жмеринці. Такі змагання стали більше психологічним розвантаженням для захисників та можливістю провести час зі своєю сім'єю. Більше про спортивну риболовлю розповість Ірина Дацько, заступник Жмеринського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея провести такі змагання та які були головні призи для переможців?
Ну, перш за все, ветерани мають непересічну навичку досягати своїх цілей попри всі перешкоди. І займатися спортом – це може бути частиною соціальної взаємодії, де ветерани можуть зустрічатися з друзями, знайомитися з новими людьми і відчувати себе частиною великої спільноти, і подолати фізичні, психологічні травми та знайти нові цілі та мотивацію в житті.
І це насправді стосується не тільки питання ветеранів, а й загальної політики рівних можливостей для всіх. Отже, ми вирішили крок за кроком здійснювати заходи зі стимулювання участі ветеранів у спортивних змаганнях та подіях. І змагання зі спортивної риболовлі – це не тільки ловля риби за принципом «піймав і випустив», це можливість насолодитися природою, зняти стрес, напругу, відновити сили, поспілкуватися з різними віковими категоріями населення. І в зв'язку з цим було прийнято рішення про те, щоб провести для ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей саме такого роду змагань. І завдяки нашим партнерам, магазинам «Трофей», «Fishing Hub» та «Рибальські снасті» переможці та призери змагань отримали вудочки, казанки, ліхтарики і різні набори для ловлі риби. Кожна дитина отримала на згадку від наших спонсорів про цей день подарунки у вигляді поплавця і силіконових приманок для риби.
А якими враженнями ділилися військові та їх сім'ї?
Судячи з емоцій, які панували в той день, усім учасникам змагань сподобалася атмосфера заходу. Для деяких родин це була безцінна можливість провести час разом перед поверненням батька назад на місце служби. Це емоційне розвантаження, відновлення ментального здоров'я та морально-психологічної рівноваги.
Чи вперше проводите такі активності?
Ні, це не перші змагання, які проводяться протягом двадцять четвертого року в Жмеринській територіальній громаді з залученням військовослужбовців, ветеранів війни та членів їх сімей. Наприклад, нещодавно з нагоди Дня батька, який відзначався у червні, нами було проведено змагання «Мій тато зможе», в яких татусі військовослужбовців разом зі своїми дітьми змагалися у легкоатлетичних естафетах. Для учі-, для учасників спортивного заходу було підготовлено сімейний пікнік і розважальні ігри. Головною метою заходу було надати сім'ям, що, нагадати сім'ям, що попри буремність сьогодення найважливіше знаходити час для родини.
А як Жмеринська міська рада ще допомагає ветеранам та їх родинам?
Наша громада затвердила місцеві програми соціальної підтримки для захисників, захисниць та членів їх родин, для членів родин також і загиблих військовослужбовців. На різні види допомог передбачено шість мільйонів гривень. Загальна сума коштів на різні заходи з підтримки ветеранів війни та членів їхніх сімей складає більше восьми мільйонів гривень. На початку двадцять четвертого року в Жмеринці затвердили програму підтримки захисників, захисників і захисниць, які передбачає по десять тисяч гривень для військових, які отримали поранення чи контузію, а також по п'ятнадцять тисяч гривень для членів сімей захисники, які безвісти пропали.
На реалізацію цієї програми загалом передбачили майже два мільйони гривень. На санітарне лікування і соціальну адаптацію для ветеранів війни та їх сімей в місцевому бюджеті передбачили двісті тисяч гривень. А за кошти місцевого бюджету компенсація пільгового проїзду членам сімей загиблих щомісяця по двісті гривень на одну особу. У громаді також діє програма відшкодування коштів на поховання військовослужбовців, підвищення якості медичного обслуговування, що передбачає забезпечення безкоштовними пільговими лікарськими засобами та виробами медичного призначення особам з інвалідністю внаслідок війни, а також членам їх родин. Також за кошти місцевого бюджету відбувається виплата допомоги родинам загиблим до Дня Незалежності, дітям загиблих героїв до Дня Миколая. На дві тисячі двадцять четвертий рік передбачили кошти у сумі чотириста вісімдесят чотири тисячі гривень дорослим та сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень дітям. Програмою також передбачено безкоштовне зубопротезування ветеранам війни. Усі військовослужбовці та їхні діти в Жмеринці можуть скористатися безкоштовним оздоровчим плаванням в міському басейні. І за кошти також обласного бюджету відбувається компенсація за навчання дітей військовослужбовців у вищих навчальних закладах. А для професійної самореалізації учасників бойових дій, членів їх сімей, службою зайнятості розроблена дорожня карта, як скористатися послугами і які можливості є для працевлаштування, відкриття власної справи або перепрофілювання під час навчання. Ось так коротко про те, чим допомагає Жмеринська міська рада нашим захисникам.
Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку вийти з нами на зв'язок. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Ірина Дацько, заступниця Жмеринського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. В Україні скасували перехід на літній час. Верховна Рада підтримала законопроєкт про відміну переведення часу, як це робила Україна майже сорок три роки. Однак, все ж в останній раз українці переведуть стрілки годинників восени дві тисячі двадцять четвертого року на зимовий час. Згідно з новим законом, на всій території країни цілорічно діятиме східноєвропейський час. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та рідних, а наша команда і надалі інформуватиме вас про події в громадах.